Вітаю вас, мої любі розумники та розумнички! Пропоную вам вивчити віршик Анатолія Костецького «Де живе літо». А вивчати віршик ми будемо за допомогою таблиці. Тож дивіться уважно картинки та повторюйте за мною. Отже, починаємо.
У павука хатинка, тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням. А тепле й ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. А тепер давайте спробуємо разом. Слідкуйте уважно за картинками. У павука хатинка, тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням. А тепле й ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Молодці, дітки! А тепер спробуйте самостійно. Я впевнена, у вас все вийде.